По вулиці Гоголя, триста вісімдесят дев'ять дріб один, що в центрі Черкас, комунальники вантажать побутові відходи. А великогабаритне сміття, ремонтні залишки, шини, старі меблі тут за графіком мають вивозити щоп'ятниці. Черкащанка пані Людмила за цю послугу, каже, щомісяця платить.
Іноді, мабуть, вивозять, <laughs> тому що ж не лежить. На тому тижні було багато. Різне буває, збирається, але багато цього будівельного сміття. Звичайно, що потрібно прибирати. Ну, якось раніше вивозились, вивозили регулярно.
Олена Тищенко проживає неподалік площі сімсотріччя. Розповідає, там негабарит вивозять справно.
Регулярно, постоянно.
Регулярно, постійно, ще й два рази на ніч. У нас п'ять контейнерів стоїть біля будинку, тут лише один, треба більше контейнерів.
Великогабаритне та ремонтне сміття в обласному центрі два роки поспіль вивозила управлінська компанія «Нова якість Благоустрій». Від сьогодні вони цю послугу не надаватимуть через рішення Північного апеляційного господарського суду, пояснює керівник організації Андрій Бортник.
Рішенням апеляційного суду був розірваний договір з управлінською компанією «Нова якість». Мотивація суду нам, до речі, поки що невідома.
Звернення про розірвання договору із компанією ініціював виконком Черкаської міськради. Задоволення цієї скарги судом Андрій Бортник вважає необґрунтованим.
Не було жодних підстав. Ми, як управлінська компанія, яка надає послугу по вивезенню негабаритного сміття, повністю дотримувалась вимог договору, вивезла цього сміття набагато більше, ніж передбачило договором, і графіки були дотримані.
Тепер рішення готуються оскаржувати у Верховному суді, пояснює адвокат компанії Максим Підгорний.
Ми дочекаємося повного тексту рішення апеляційної інстанції. Верховний суд по-різному розглядає різні категорії справ, але, на мою думку, зважаючи те, що вона має певний суспільний інтерес, я припускаю, що ця справа буде як найкоротші сроки. Проте ми можемо очікувати і на півроку.
Контейнери для збору сміття управлінська компанія забирає із майданчиків. Містян просять поки що не виносити відходи на попередні місця їх збору, говорить начальниця комунального відділу управління житлово-комунального господарства міськради Яніна Сарнацька.
Складувати, виносити великогабаритні та ремонтні відходи на попередні місця їх збору заборонено. Ми наразі ну, зв'язуємося з управлінням експлуатування, з поліцією про те, щоб вони посилили свій контроль і більш чітко дивилися за цей напрямок, тому що за це ну, передбачено великі штрафи. Наразі ну, керівництвом міської ради, виконавчими органами проводяться наради, створюються комісії для того, щоб алгоритм придумати щодо вирішення даної проблематики.
Тим, хто має намір утилізувати негабарит, радить звернутися на гарячу лінію комунального підприємства «Черкаська служба чистоти».
Гаряча лінія, Черкаська служба чистоти, вона також має право вивозити Великогабаритні відходи, але на умовах договору. Наприклад, якщо є там О С Б Б, якщо є управитель, якщо є організація, підприємство, людина, яка там робить ремонт, будь ласка, це може бути або колективний договір, або ж індивідуальний договір.
Юрист Валерій Макеєв ситуацію коментує так.
Нагадаю, що рішення виконавчий комітет приймав про вивіз негабаритного сміття у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, і таке рішення було прийнято стосовно ТОВ «Сантехбудконструкція», а нова якість з'явилася тільки сьомого серпня, тобто в самому правоздатності надання таких послуг є великі сумніви. Чи буде хтось наразі надавати належні послуги? Подивимось, є ка пе «Служба чистоти», створюється е, комунальне підприємство з таким з ідентичною назвою «Благоустрій», але вже комунальне підприємство. Ну, чим це закінчиться для містян в плані ефективності надання послуг, це одне питання.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.